Не хочете мені за пончик показати квартиру?
Цікава пропозиція. Треба подумати. А давайте, якраз поряд тут квартиру маю. Ходім, покажу.
А де?
Масани Сіті.
А це у нас що?
Масани Сіті. Поруч у нас всі комунікації, є дитячий майданчик для діток, дуже класно. Поруч АТБ, є ринок, а тут навіть грумінг-салон в самому будинку. Взагалі є парковка. Що тут ще є? Ходімо всередину. Чистий охайний під'їзд. Квартира розташована на другому поверсі. Нас зустрічає велика шафа купе, в якій достатньо багато місця. Вона дзеркальна, можна зачіску одразу поправити. Простора світла кімната з двоспальним ліжком, класним комодом, куди можна поскладати речі, дуже багато всяких поличок. Велика шафа, в якій можна і повісити речі, і поскладати. Багато вільного місця, де можна також додати свої меблі за бажанням. Далі ходімо на кухню. Тут є все, про що мріє кожна господиня. Плита, вбудована витяжка, дуже багато поличок, дуже багато шухлядок. Взагалі дуже класно. Автономне опалення, котел схований в шафку. Є холодильник, де можна зберігати продукти. Класний диванчик, на якому можна посидіти, подивитись телевізор. Загальна площа квартири 43 квадратних метри. Площа цієї шикарної кухні 14,3. Дуже подобається мені вид з вікна, це приватний сектор, дуже затишно, по-домашньому. Класна паркувальна зона, дуже багато парковочних місць, тому проблем, де припаркувати авто, не буде. Суміжний санвузол, стіни обкладені плиткою, велика ванна, унітаз, рукомийник і дзеркало, яке найближчим часом буде прикріплене. Ну ось, квартиру показала, пончик навіть заработала. А кому цікаво подивитися квартиру, звертайтеся за номером телефону в описі під цим відео.